Нещодавно було запущено в дію національний роумінг, який дозволяє вам без сплачення додаткових якихось послуг підключатися до будь-якого оператора, що є в зоні дії вашого мобільного пристрою. Да, це необхідно зробити, якщо у вас пропав зв'язок з вашим конкретним оператором, якого ви підключені по вашому пакету, да, ви можете зайти в налаштування вашого мобільного пристрою, в налаштування з'єднання сім-карти і вимкнути автоматичний вибір оператора і в ручному режимі вибрати ту, ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій. Це наразі три потужні мобільні провайдери, що діють в нашому регіоні, це Київстар, Vodafone та lifecell. Таким чином, ви можете в ручному режимі приєднатися до базової станції, що наразі працює, тому що в умовах вимкнення освітлення базові станції мають резервні акумулятори, які дозволяють їм працювати, та у разі їх погашення мобільний оператор зобов'язаний забезпечити ці базові станції, да, додатковими елементами живлення, такими як генератори. Да. І таким чином ви можете обрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій, приєднатися до неї і користуватися так само пакетом послуг, що надає ваш оператор, але за умови підключення до іншої базової станції. Хочу зазначити, що у вас буде обмеження по інтернет-трафіку, тому що базова станція в роумінгу надає це звичайний зв'язок, так званий два джі, да, голос, ес ем ес-сповіщення та мобільний інтернет обмеженої швидкості, до якої ми вже <laughs> давно не звикли, да, це два джі або три джі потужності і якості зв'язку. Тобто це буде трошки повільніший інтернет-зв'язок, але все ж таки він буде. Я хочу також закликати наших громадян, щоб вони обмежили користування інтернет-трафіком, да, і в разі відсутності інтернету всі не треба одразу лізти в інтернет, да, бачити, дивитися на Ютубі канали онлайн-трансляції всього, що відбувається. Да, а дуже прошу вас обмежити споживання інтернет-трафіку, тому що це дозволить значно збільшити автономний час роботи мережевого обладнання ваших операторів, будь то дротового зв'язку чи будь то мобільного зв'язку, і ви зможете бути в курсі тих подій, що відбуваються сьогодні. Також хочу зазначити, що є дуже корисний засіб зв'язку, і про який вже всі забули, це ес ем ес-повідомлення. Так, вони кошторисні, але це той гарантований меседж, який буде доставлений вашому оператору, якщо ви його будете користуватися. Наразі попередньому блекаут, який у нас тут тренування було, да, пару тижнів по тому, то ес ем ес працювали добре, і ви могли спілкуватися з вашими членами ваших родин або з вашими друзями саме з допомогою нього. І два джі зв'язок, він буде триматися на якомога довше, тому національний роумінг дозволить вам користуватися тим чи іншим оператором, що є на сьогодні. Тож хочу зазначити, що існують ще альтернативні версії месенджерів, які робот-, працюють без налаштування інтернету або без наявності зовнішнього зв'язку. Це так звані меш-системи, які будуються на базі меш-мереж, однорангових мереж, де кожен пристрой стає як приймачем, так і передавачем інформації. Існує дуже багато е, версій цих офлайн-месенджерів, ви всіх можете загуглити та побачити, що є, ну, найбільш розповсюджений це Bridge, Фі, Брідлі, Бріар, Рамблі, Walkie-Talkie та інші месенджери, що існують на сьогодні. Їх можна завантажити як з Google Play, так і з App Store для вашої операційної системи, саме вашого мобільного застосунку. І я раджу всім поставити однакові месенджери для всіх ваших членів родин або ваших сусідів, для того, щоб ви могли спілкуватися за допомогою Bluetooth або за допомогою Wi-Fi, який буде працювати від ваших акумуляторів, да, на вашому мобільному пристрої. Таким чином перекидати повідомлення через ваші мобільні пристрої вашим сусідям, да, або вашим родинам. Тобто ці системи працюють е, саме через Bluetooth і дозволяють перекидати повідомлення від одного відправника до кінцевого приймача або е, то слухача вашого повідомлення через такі ж самі мобільні пристрої, які приєднані до тієї ж самої мережі того ж самого застосунку. Таким чином, налаштування єдиного застосунку дозволить вам побудувати поширену мережу там в вашому житловому комплексі або в вашому мікрорайоні, або у вашій територіальній громаді, і ви зможете навіть без відсутності інтернету спілкуватися за допомогою коротких повідомлень, а деякі месенджери дозволяють навіть відправляти фотографії та голосові повідомлення без наявності зовнішнього інтернету. Більшість цих месенджерів вони саме розроблені для громадських активістів та для дій в надзвичайних ситуаціях, да, для того, щоб маленька група могла за допомогою своїх пристроїв без відсутності зв'язку спілкуватися поміж собою. Тобто багато, багато цих месенджерів були розроблені саме групами там туристів, альпіністів, да, які йдуть в похід, да, і їм потрібно <laughs> тримати зв'язок без налаштування додаткових якихось е, приладів, да, або технічних засобів. Таким чином, мобільний телефон перетворюється просто на передавач повідомлень за допомогою вбудованих же функцій, а саме Bluetooth та Wi-Fi. На сьогодні Bluetooth версії три нуль підтримує радіус з'єднання, да, до ста метрів, а сто метрів в умовах нашої забудови, да, це достатньо для того, щоб бути на надійному зв'язку там, на відстані там декілька поверхів, да, якщо ми кажемо про багатоповерхову будівлю, або до найближчого магазину, якщо ви там дитину випустили погуляти на двірі. Да. А якщо ви встановите цей застосунок і на ваших сусідів, то вони зможуть бути ретрансляторами вашого повідомлення і далі. Таким чином, це і будується меш-система, вона будується розгалужена за допомогою, чим більше пристроїв користуються одним додатком, да, тим більше ця система розповсюджується по території вашої громади або вашого середовища, де ви їм е, спілкуєтесь. Таким чином, можна навіть за допомогою цих ланцюжків побудувати будь-якої відстані трек, да, для відправлення вашого повідомлення. Ви можете зайти в налаштування вашого з'єднання, да, саме в інтернет-з'єднання, коли ви вибираєте передавач через мобільний зв'язок, да, і там можна вибрати обмеження трафіку або економія трафіку. Є таке налаштування в кожному телефоні. Вмикається галочка, да, або перетискач, і ви можете обмежувати якість завантажених зображень, якість завантаженого відео, або взагалі не завантажувати те чи інше зображення, виключити всі автозавантаження в ваших месенджерах. До речі, це потрібно зробити і не тільки в разі економії електроенергії і інтернет-трафіку, а й просто потрібно зробити для того, щоб не перенавантажувати пам'ять ваших пристроїв, да, та не перенавантажувати інтернет-трафік, що існують в нашому середовищі.
Коли зникає електрика, перше, що треба зробити, це зменшити споживання мобільного інтернету, бо це дозволить батареям на базових станціях мобільного операторів довше працювати. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на три джі і навіть на два джі. А також можна увімкнути функцію офлайн роботи в Google Maps та завантажити потрібні мапи а, за наявності в мережі. Крім того, в месенджерах доцільно відключити автоматичне завантаження мультимедійних повідомлень і відтворення потокового відео. Головне – не забувати про національний роумінг і не зловживати передачею даних, фотографій, відео, голосові повідомлення і інший важкий контент. Нам важливо, щоб наші мешканці мали змогу в разі необхідності зв'язатися з екстреними службами – швидка, пожежна, поліція. Ці прості кроки допоможуть нам усім допомогти один одному та дати можливість мешканцям, які потребують екстрену допомогу, скористатися мобільним зв'язком. Також нагадуємо про щоденну роботу пунктів незламності у кожній громаді області. У ситуації, коли під час масових відключень електроенергії немає можливості зв'язатися з екстреними службами, ви завжди можете звернутися до пунктів незламності та отримати необхідну допомогу. Тому рекомендуємо кожному мешканцю заздалегідь ознайомитися із найближчими місцями розташування пунктів незламності. Уся необхідна інформація щодо їх розташування розміщена на офіційному сайті обласної військової адміністрації та інших сайтів державних органів влади.